Одним з ключових етапів програми міської влади з благоустрою міста було тотальне очищення і, нарешті, наведення ладу на всім нам відомому Комсомольському острові. Ці роботи проводилися комунальними службами та небайдужими мешканцями міста, за що окрема шана саме цим новомосковцям. Про це в одному з сюжетів розповідав виконуючий обов'язки міського голови Новомосковська Сергій Горошко. Завдячуючи його праці та небайдужості нового депутатського корпусу міської ради, це стало можливим.
Програма чистих четвергів, започаткована Новомосковською міською радою, дає свої плоди. Місто поступово починає перевтілюватися. Крок за кроком прибираються двори і придворові території, як в центральних районах міста, так і за його межами. Одним з ключових етапів цієї програми є тотальне очищення і наведення ладу на усім відомому Комсомольському острові, яке буде виконуватися комунальними службами і небайдужими мешканцями міста, зазначає виконуючий обов'язки міського голови Новомосковська Сергій Горошко.
Там буде проведено очищення території від сміття, буде зроблена обрізка сухостою і дикорослої парослі, будуть встановлені в майбутньому лавочки для відпочинку, урни для сміття і зроблено освітлення.
Комсомольський острів в Новомосковську – це одне із найулюбленіших місць відпочинку містян, яке, на жаль, самі ж мешканці міста на Самарі і забруднюють. Комунальні підприємства міста разом з активістами вже поступово почали прибирати як територію острова, так і набережну.
Роботи з благоустрою на Комсомольському острові планується завершити до першого червня з тим, щоб напередодні літнього відпочивального сезону наші родини, діти, люди похилого віку могли відпочивати в нормальних комфортних умовах.
Цьогоріч контроль над усіма роботами на міському острові взяв на себе наш народний депутат України Вадим Григорович Нестеренко. Саме завдяки спільній співпраці нардепа та міської влади розпочаті наприкінці березня роботи з благоустрою території були закінчені вчасно, як і планувалось, до відкриття літнього сезону.
Ще взимку народний депутат України Вадим Нестеренко ініціював провести роботу з благоустрою територій для відпочинку мешканців. Ініціативу підтримали депутати міської ради та була створена робоча група для вирішення цього питання. І роботи з благоустрою території пляжу розпочалися.
Коли ми прийшли сюди місяць тому назад на цей міський пляж, то картинка була не зовсім, не зовсім приємна, і тому було прийнято рішення і виконкомом навести тут лад.
Тож сьогодні вже можна побачити замінені плафони в стовпах. Освітлення пляжу майже повністю готове. Готове до роботи й фонтанчик питної води. Також триває благоустрій тильного боку трибуни стадіону. Вже незабаром він предстане перед містянами у новому вигляді. Побілений та пофарбований. Такого навіть старожили Новомосковська не очікували. Адже вже довгий час це місце було громадською вбиральнею та прихистком для наркоманів. Цього дня Вадим Григорович завітав і до міського острівка, де були також проведені немалі роботи з благоустрою території, що розпочалися наприкінці березня. Народний депутат приїхав сюди, аби особисто перевірити, чи виконані роботи.
Не всі мешканці міста мають змогу виїжджати за межі міста відпочивати, особливо в літній період, особливо якщо це робочий тиждень. І тому, безумовно, цей остров є одним із улюбленіших місць відпочинку містян. Тому вирішили разом з депутатським корпусом ну, ну, трошки навести порядку.
Як бачимо, на острів завезли п'ятдесят тонн піску, викорчували майже весь бур'ян, берег очистили від водоростей. Та головне, зробили освітлення території, що немало важливе для безпеки відпочиваючих, розповідає депутат міської ради та голова комісії з питань житлово-комунального господарства, благоустрою міста та екологічних проблем Роман Лебедєв.
В плане благоустройства проведены работы по спилу сухостоя, кустарников сухих разрядили, так чтобы была просматриваемая территория. Вот, будут установлены еще дополнительно для мест отдыха лавочки. А дальше мы будем думать, что можно еще добавить, чтобы его благоустроить. Вот, естественно, будем поддерживать порядок.
Роман Георгійович задоволений тим, що тепер депутатам дають змогу працювати та приймати участь у рішенні важливих питань нашого міста, чого раніше, на жаль, не було.
Радует одно, то, что уже депутатский корпус в таком составе, Вадим Григорьевич как бы поставил задачу, взялся за это дело, и депутатский корпус, потому что никогда годами ничего не делалось как бы в этом плане. Время пришло, и мы, депутаты, начали думать об этом, потому что зон отдыха не так много в городе.
До першого червня, до дня відкриття літнього сезону, також будуть встановлені урни, лавочки, пофарбовано роздягальні. Крім того, в планах ремонт огорожі містка і також буде передбачено заборону виїзду на острів транспорту, крім сміттєвозбиральних машин та допомоги запірно виїжджаючого пристрою.
До сьогоднішнього моменту повністю весь депутатський корпус е, брав вели участь у наведенні порядку на цій території. На сьогоднішній момент ми бачимо поприведено повністю до порядку вся територія, яку на сьогодні охоплює цей пляж, і проведена і побілка, і вирубане, і поросль, і пісок завезений, а також відремонтовані всі і грибки, і відремонтоване місце для передягання. А також дуже велика увага приділена Інформації про правила поведення на воді.
Крім того, тепер острівець повністю освітлений і проведений фонтанчик з питною водою, а на перилах місточка, що веде в зону відпочинку, було встановлено та пофарбовано додаткову арматуру для безпеки відпочиваючих. Таких змін не очікував ніхто з новомосковців.
Повністю контроль і руку на пульсі в проведенні робот по наведенню порядку на території міського пляжу проводив наш народний депутат Нестеренко Вадим Григорович. І всі містяни, і ми особисто, депутатський корпус, вдячні йому за цілу роботу, тому що невпинно кожен день, кожен ранок робота розпочиналася з того, що ми зробили, наскільки закінчилося часу до наведення цього порядку на, на цій території.
Юрій Карачевцев, заступник міського голови з питань народно-господарського комплексу, зазначав, що Комсомольський острів має бути постійною окрасою нашого міста. А цього можна досягти лише за спільної праці депутатського корпусу та самих новомосковців.
Водна акваторія пляжу і підводна обстежена, прибрана, берегова територія також прибрана від всяких забруднень.
Роман Лебедєв, голова комісії з благоустрою та озеленення міста, зазначає, відпочинок на Комсомольському острові завжди був популярним серед містян. Та тільки в цьому році місцева влада і депутатський корпус спільно з нардепом Вадимом Нестеренко створили для людей дійсно комфортні умови для проведення дозвілля.
Просто прекрасно, что Вадим Григорьевич взялся за это, подтолкнул. Просто, казалось бы, остров был здесь всегда, при всей власти. Но плачевная ситуация была. Ходили сюда люди, естественно, какие-то субботники стихийно проводились. Вот. А что планово было сделано, и подумать, почему нет?
Також, за словами Романа Григоровича, є ще одна думка, але вона поки що в розробці. І, можливо, вже найближчим часом для відпочиваючих на острові буде ще один сюрприз. А от мешканці міста Володимир та Олег звернулися до містян з проханням.
Хочу попросить граждан, которые будут приходить нашего города на этот остров, чтобы они относились бережно ко всему тому, что мы сделали здесь как бы начало, для того, чтобы досуг граждан был достойный и качественный.
Мы сами граждане, увидевши действительно какой-то результат, ну, будут не безразличны для того, чтобы его поддерживать. Я вам хочу сказать, ну, очень радуется душа, что действительно есть нам, людям, нашим новомосковцам, куда пойти и отдохнуть в свободное время.
Також на прохання мешканців міста на в'їзді до острова поставлять паркувальні бар'єри, аби в зону відпочинку не могли заїжджати на автівках. В цілому ж Комсомольський острів як ніколи тішить око. Оновлений та реставрований, він радий прийняти жителів Новомосковська та подарувати чудовий відпочинок на лоні природи.
Цьогоріч новомосковці дійсно отримали подарунок у вигляді упорядкованих зон відпочинку на острові. Проте, на превеликий жаль, самі ж містяни інколи не завжди бережуть те, що мають. В цьому випадку облаштоване та затишне місце для дозвілля. Після шквалу звернень містян до приймальні народного депутата України Вадима Нестеренка та численних телефонних дзвінків до нашої редакції цю проблему взяли в роботу комунальні служби міста і таки вирішили її.
Комбинатом были установлены таблички, мотиваторы, чтобы людей мотивировать, не сорить, э, убирать мусор за собой. Э, Урны поставили, чтобы бросали мусор в урны, в баки, поддерживали чистоту. Просьба жителей Новомосковска: ну, будьте людьми, э, сохраняйте порядок э, в своем же доме. Это ж э, зона отдыха, это как бы здесь отдыхают дети, женщины. Просьба, чтобы поддерживать чистоту и порядок.
Ми були свідками того, що наслідки вандалізму на острові ліквідували, але це не вихід з даної ситуації, впевнені наші обранці та працівники комунальних служб. Міська влада та наші депутати закликають, необхідно берегти своє місто, адже в ньому жити нам та нашим дітям. Також необхідно пам'ятати, гідне життя приходить тільки до гідних людей. І в цьому міській владі необхідна наша підтримка та допомога. Без самих новомосковців ніяка місцева влада не зможе бути ефективною.